Вітаємо вас на території ігрової вулиці. В цьому відео піде мова про людину, яка змушувала помирати тисячі гравців по усьому світу, а потім спонукала їх відроджуватись та рухатись вперед. Знову, і знову, і знову, і знову, і знову, і знову. Хтось ненависно любить творіння цього чоловіка, а хтось, люблячи, ненавидить. Перші створені ним відеоігри були настільки особливими, що започаткували новий жанр та навіть дали йому назву. Так, любі глядачі, в цьому відео ми розповімо про Хідетаку Міядзакі, як він почав створювати ігри, чому вони так виглядають та за що їх люблять. Але спершу дякуємо нашим меценатам. Без вашої підтримки, хто зна, коли б вийшло це відео. Особлива подяка пану Чигедрику за вагомий внесок в ігрову вулицю. Підтримайте і ви нас. Посилання знайдете в описі відео. Сценарій написав Данило Стеценко, озвучує Розін Ігор. Вмощуйтесь зручніше, адже ми починаємо. Міядзакі не дуже любить розповідати про себе. Він не часто дає інтерв'ю, а під час публічних виступів зосереджує увагу на створених іграх та своїй команді. Проте, завдяки кільком журналістам, яким вдалося розкрутити Хідетаку на відвертість, ми можемо розповісти його біографію. Народився Хідетака Міядзакі у японському місті Сідзоука за сто шістдесят кілометрів від Токіо. Хлопчик зростав у дуже бідній родині низькокваліфікованих робітників, і в дитинстві Міядзакі був тим ще книголюбом. Найбільше Хідетака любив європейські фантастичні романи. Йому подобались історії про лицарів у сияючих обладунках, які борються з жахливими чудовиськами. Так то читав він практично все. От тільки куций сімейний бюджет не міг вдовольнити потреб хлопця, а найближча бібліотека могла. Це не була дитяча бібліотека, більшість тамтешніх книг були явно заскладні для дитячого розуму. І така складність неабияк припала до душі малому Хідетаці. Читання з розваги стало для нього викликом, випробуванням, після успішного подолання якого на юного читача чекала нагорода у вигляді цілісної картини та кінцівки, що набувало сенсу. Хлопець додав неабияких зусиль та перечитував незрозумілі фрагменти не один раз. А доходячи до ну вже геть незрозумілих моментів, самостійно заповнював прогалини за допомогою власної уяви. Таке самостійне доповнення чужої історії подобалося Міядзакі набагато більше, аніж просте читання. Захоплення від цього процесу ніколи не полишало його. «Я знайшов стільки радощів в цих історіях», – казав він під час інтерв'ю Guardian. Це був багатий досвід читання, навіть якщо я не читав постійно. Також Міядзакі насолоджувався книгами, іграми та настолками. З культовими Dungeons and Dragons чи Sorcery Стіва Джексона майбутній ігророб ознайомився доволі рано.
А от з комп'ютерними іграми ситуація на диво була геть іншою. Через бідність, а також сувору заборону батьків, Хідетака повноцінно зіграв у свою першу відеогру тільки після досягнення повноліття. Здивують вас, напевно, і плани на життя творця Dark Souls. Точніше, їх повна відсутність. Хідетака не мав великих амбіцій. В нього була гарна фантазія, чудові здібності до роботи та навчання. Однак юнак не мріяв створити щось велике. Тоді Міядзакі ще не знав, чого хоче. Хлопець зовсім не планував стати ігроробом. Він просто вирішив піти шляхом найменшого опору. Хідетака вступив на факультет суспільних наук в респектабельний університет Кейо. Навчався там непогано, хоч і без особливого ентузіазму. І ось, коли до випуску залишилось зовсім мало часу, він надумав податися на вакансію в невелику студію розробки ігор. Чи був це переломний момент у житті Хідетаки?
Ніт. Ну, ні.
Ні, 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 ні.
Ти, ти, та що?
No, no, nein, nicht, ні, ні, no, nein, ні.
А чо? Ну що? Ти просто казав, що в тебе...
Ні, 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 ні.
Ну тобі одина...
З цієї ідеї нічого не вийшло. Після випуску Хідетака влаштувався не до творців відеоігор, а в американську ай ті-компанію Oracle Corporation. За цю роботу він взявся передусім для того, щоб оплатити навчання своєї молодшої сестри в коледжі. Там Хідетака мав пристойну зарплату та нормальні умови праці. Тож він спокійно попрацював в Oracle кілька років, аж доки не настав той самий переломний момент. дві тисячі четвертого року Міядзакі зустрівся з кількома колишніми друзями по коледжу. Згадуючи проведені разом роки, один з приятелів порадив Хідетаці кілька тайтлів для гри. І з-поміж запропонованих була Айко. Містична казка, створена Japan Studio та Team Ico. В ній гравці беруть на себе роль хлопчика Айко, який повинен вести бездомну дівчинку Йорду впродовж скелястих валів замку, уникаючи огидних викрадачів, розгадуючи головоломки та допомагаючи напарниці подолати перешкоди. Він був просто зачарований Айко. Те, що здавалось простим платформером, виявилось потужною інтерактивною історією, яка показала Хідетаці, наскільки великі можливості ховаються у відеоіграх. Ця гра побудила мене до дій у суспільстві. Я хотів зробити таке сам, згодом сказав Міядзакі. Так, Хідетака вирішив звільнитися зі старої роботи та влаштуватися в ігрову компанію. Це виявилося не надто легким завданням. У двадцять дев'ять років він був надто старим, аби подаватися на вакансії, призначені для випускників університетів, і надто неосвіченим для розробки ігор. Небагато компаній були готові прийняти його, але From Software була однією з них. Запропонована посада і зарплатня були значно нижчими, ніж в Oracle Corporation. Проте Хідетака був готовий заплатити таку ціну. Як-не-як, на кону стояло здійснення першої великої мрії. Він одразу ж став працювати над Armored Core Last Raven.
Долучившись до розробки гри на півдорозі. Armored Core була популярною серією відеоігор про бойових роботів, яку компанія наполегливо розвивала з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Щоб ви зрозуміли, Last Raven була одинадцятою грою серії. І хоча пізніше Міядзакі керував розробкою Armored Core чотири і його прямого продовження Armored Core For Answer, він не додав чогось геть нового в ці ігри. Хіба що в For Answer вперше за всю серію з'явились боси, просто таких гігантських розмірів. Тут Міядзакі певно надихався Shadow of the Colossus, яка, до речі, є духовною наступницею тієї самої Айко. Інші ж новації були заслугами запрошених художників. В тому, що Міядзакі ще не розкрив свій талант наповну, немає нічого дивного, мехи не приваблювали його. Основні особливості серії, ігролад та лор були розвинуті іншими людьми до його приходу, а Хідетака не прагнув розвивати старе, хай і добре працююче. Ігророб жадав створювати щось своє, щось, що також буде працювати. Однак і Last Raven, і Armored Core чотири, і For Answer були непоганими іграми. Чоловік наполегливо працював над ними, удосконалюючи власні навички та здобуваючи дедалі більше впливу в компанії. І незабаром така терплячість була винагороджена. Після роботи над Armored Core Міядзакі дізнався про геть нову гру, яка розробляється іншою командою студії, гру під назвою Demon's Souls. У проєкту були проблеми, і команда не змогла створити навіть переконливий прототип. Але коли я почув, що це фантастична рольова гра, я був у захваті. Я подумав, що якщо я знайду спосіб контролювати цю гру, я зможу змінити в ній все, що захочу. А найкращим було те, що якби мої ідеї провалилися, це нікого б не схвилювало. То вже був провал. Після переговорів з очільниками From Software, Міядзакі був перекинутий на розробку Demon's Souls і дійсно змінив майже все в цій грі. Перш ніж перейти до Demon's Souls, хочемо повідати про не менш хорошу гру від українського розробника. Syncope – відеогра в жанрі Metroidvania про пригоди та ліси, про монстрів та равликів, про міста та колоритних персонажів. Тут для монстрів, які не розуміють української мови, діалог триває не менше змаху меча. В грі присутня магія та артефакти, котрі можете комбінувати. Syncope отримав повну українську локалізацію. А це іще одна причина чекати на реліз. Поки що гра знаходиться в розробці, і саме зараз важливо підтримати розробника. Переходьте за посиланням нижче та додайте гру в список бажаного. Це не займе багато часу і взагалі не складно, проте українському розробнику буде дуже приємно. Тепер плавно повертаємось до Міядзакі та Demon's Souls. Багато вже готових речей було виконано, чимало чого створено з нуля. Завдяки зусиллям Хідетаки, Demon's Souls стала гардкорною екшен R P G з купою складних ворогів та головоломок. Реліз Demon's Souls в Японії п'ятого лютого дві тисячі дев'ятого року пройшов непоміченим. Передня презентація на Tokyo Game Show була провалена, вихід гри не супроводжувався масовою маркетинговою кампанією, адже ні видавець гри Sony, ані керівництво From Software не покладало особливих надій на демонські душі.
Не диво, що протягом першого тижня було продано приблизно двадцять тисяч примірників гри. Але пройшов час, і ситуація змінювалась. Demon's Souls вимагала від гравця ретельно прораховувати власні дії та гарно володіти зброєю. В іншому випадку останній зазнавав суворого покарання. Дизайн гри повністю суперечив загальноіндустрійній тенденції до спрощення. Ані тобі зрозумілих підсказок, ані рівнів складності, ані можливостей проскіпати бодай щось. Компанія і раніше випускала складні ігри, проте демонські душі перевищили їх усі. Регулярні смерті стали невіддільною часткою ігроладу. Геймерам знадобилось кілька тижнів, щоб зрозуміти, що Demon's Souls – це зовсім не типова фентезі-гра. О ні, це суворе випробування їхньої терплячості та мужності. Крім того, тайтл мав ще одну унікальну здібність. Гравці могли залишати повідомлення одне одному нашкрябані на підлозі та стінах ігрових локацій. Вони могли попереджати про небезпеку поблизу або обманом доводити інших гравців до смерті.
No! Fuck! No! Oh, wait. Oh, that worked out.
Це була надзвичайно гарна реалізація соціальної механіки в одиночній грі. Тож навколо Demon's Souls сформувалась активна спільнота. Досвідчені гравці стали писати гайди та ділитися своєю мудрістю з новачками на форумах. Завдяки сарафанному радіо за кілька місяців продажі перевищили сто тисяч копій, знайшла видавця на заході. Ім'я Міядзакі стало щось значити, він отримав куди більше коштів, людей та часу для розробки наступної гри, і нею стала Dark Souls. Вона була духовною наступницею демонських душ та перевищила їх практично у всьому. Бойова система була складнішою, боси крутішими, локації пропрацьовувались куди більш ретельно, чимало з них були натхнені реальними будівлями. Наприклад, французьким замком Шамбор чи Міланським собором з Італії. А єдиними по-справжньому безпечними місцями розробники зробили вогнища, які стали тісно асоціюватися з франшизою Dark Souls. На заміну Sony в ролі видавця прийшла Bandai Namco. Гру випустили на більшій кількості платформ, і цього разу була проведена адекватна маркетингова кампанія. Тож, в дві тисячі одинадцятому році відбувся реліз гри, і кількість проданих за перший тиждень примірників Dark Souls перевищила продажі Demon's Souls за два попередні роки. Це був не просто успіх, це був тріумф. Після виходу пе ка-версії Dark Souls під назвою Prepare to Die у серпні дві тисячі дванадцятого року Sony звернулася до From Software з ідеєю спільної розробки нового тайтлу, і Хідетака зацікавився можливістю створення гри для консолей восьмого покоління. Так виникла концепція Bloodborne. В нового проєкту не було ніяких зв'язків з попередніми іграми From Software, хоча Міядзакі визнав, що Bloodborne містить в собі Д Н К Demon's Souls. Зокрема, має дещо подібний дизайн рівнів, та все ж це була гра в іншому стилі, що поєднала вікторіанську епоху, таємничі технології та кошмари Брема Стокера.
Досліджуючи архітектуру Bloodborne, Міядзакі та його команда відвідали Румунію та Чехію, насолоджуючись місцевими краєвидами та готичними шедеврами. Також вони черпали натхнення із деяких японських витворів мистецтва. Вибір Міядзакі створити Bloodborne можна схарактеризувати як цікаве та нетипове рішення. Він ризикнув та вирішив розробити абсолютно новий продукт. І це в індустрії, де компанії до останнього чіпляються за прибуткові франшизи. Тим паче, коли паралельно відбувалася розробка другого Dark Souls. Але цього разу створенням гри керували Томохіро Сібуя та Юї Танімура. Хідетака ж взяв на себе роль супервайзера. Він контролював дотримання графіку розробки та працював над онлайн-компонентом гри. В першому Dark Souls були проблеми з онлайном, на які скаржилися гравці, і Міядзакі щиро прагнув їх виправити. Послаблення впливу на розробку Dark Souls не дуже схвильовувало розробника, і воно дозволило йому зосередитись на Bloodborne. А ще вперше поглянути на Dark Souls збоку, краще побачити слабкі та сильні сторони серії. Після успішного виходу у березні дві тисячі чотирнадцятого року Dark Souls два Міядзакі отримав посаду президента компанії From Software. Настільки висока посада принесла Хідетаці нові можливості. Я був у місцях, де я не побував би раніше, я бачу різні речі, це важливо. Це дає мені новий досвід, з якого я можу черпати. Тепер я президент, каже він. Я зустрічаюся з багатьма іншими президентами компаній. Вони такі дивні люди, я зачарований ними. Я використовую деяких із них як ворожих персонажів у наших іграх. Та водночас перед Міядзакі постали й нові виклики. Зокрема, багатьох турбувало питання, чи буде успішним його новий проєкт. І коли Bloodborne в березні дві тисячі п'ятнадцятого року вийшов у світ, гравці побачили перед собою ще одну чудесну рольову гру. Добре пропрацьований дизайн ігрових локацій, персонажів та предметів, динамічні й продумані бої сподобались багатьом. Bloodborne визначається заплутаністю. Ви, як юний Міядзакі-читач, повинні заповнювати прогалини в сюжеті за допомогою власної уяви. В Bloodborne ви стаєте співавтором оповіді, поки мандруєте вулицями старого міста, відбиваючись від його божевільних мешканців. Ця гра в чомусь ще більш вимоглива, ніж її соулс-попередниці. У вас немає щита, за яким можна притулитись. Замість цього ви повинні уникати випадів ваших суперників, частіше відступати, щоб відновити сили та здоров'я, і взагалі постійно боятися за власне життя. Перехід Міядзакі від фентезі до жахів був успішним, проте після Bloodborne Хідетака знову повернувся до франшизи Souls. Він очолив розробку Dark Souls три та залучив до неї в якості лід-директорів Ісаму Окано та Юї Танімуру.
Її реліз відбувся весною вже дві тисячі шістнадцятого року. Це була чудова гра, що поставила крапку на франшизі Souls. Міядзакі публічно оголосив, що третій Dark Souls є останньою грою серії. І поки що він успішно дотримується цієї обіцянки. Після цього під керівництвом Хідетаки було створено Déraciné і Sekiro Shadows Die Twice. А рік по тому світ побачив чудовий Elden Ring. Про ці ігри ви, напевно, і так достатньо знаєте, тож не будемо надто розбазікуватись про них. Що ж, з біографією митця ми дещо розібрались. Але за що Міядзакі люблять гравці та поважають розробники? Емма Кодака, яка редагує сценарії Міядзакі, вважає, що різка зміна кар'єри може бути причиною, чому його співробітники позитивно ставляться до нього. Він унікальний талант. У Японії навіть сьогодні люди зазвичай приходять у компанію після випуску та залишаються там на все життя. Те, як Міядзакі змінив кар'єру і протягом десяти років став президентом компанії, є безпрецедентним явищем в Японії. Це надихає. Як ми згадували на початку, серія Souls дала старт цілому жанру хардкорних ігор, обов'язковим елементом яких є смерть. Так, він так і називається – Souls-like. Ігри Міядзакі досі є основними представниками цього жанру, але далеко не єдиними. У дві тисячі п'ятнадцятому році розробник Acid Nerve випустив Titan Souls, яка має чимало спільного з Dark Souls, включно з високою складністю босів та геймдизайном локацій. Серія Nioh, заснована в дві тисячі сімнадцятому році, є ще одним чудовим представником цього жанру. Ігри інших жанрів теж взяли до уваги філософію Souls-like. Hollow Knight, Stranger of Paradise, Final Fantasy Origin і Nier Automata. Запозичили складну бойову механіку жанру Souls-like, але формували по-своєму навколишнє середовище. Третій Відьмак виглядає надзвичайно схожим на Dark Souls, коли справа доходить до зустрічей з босами. Особливу систему взаємодії з гравцями започатковано взяло на озброєння десятки студій. Тож ігророби з компаній усього світу поважають внесок Хідетаки та його команди в ігрову індустрію. Причина ж, чому Міядзакі люблять геймери, полягає банально в тому, що його ігри по-своєму класні. Створені в жанрі темного фентезі, вони беруть основи ігрового процесу з Dungeons and Dragons, бої, монстрів, дослідження і поміщають у заплутані світи з купою пасток. Обережно досліджуючи локації, гравці повинні освоїти складну бойову систему, щоб битися з такою кількістю ворожих почвар, що Лавкрафту й не снилось. У більшості ігор простота бою компенсується величезною кількістю ворогів. Але Хідетака дотримується більш реалістичного підходу. Ви повинні ретельно розрахувати свої дії, вчасно відбігати вбік, відбивати удари та чекати слушного моменту. Ігри Міядзакі можуть давати купу інформації, але ніколи не розкривають світ до пуття та роль персонажа в ньому. Ваш персонаж завжди безіменний воїн, загублений у незгубленому архаїчному царстві. Доброзичливі персонажі, з якими ви стикаєтесь, говорять загадками або бурчать.
Все таємне, багато приховано, кожен крок небезпечний, кожна бійка потенційно смертельна. Звичайний гравець повертатиметься до вогнища Dark Souls сотні разів. Ігри часто листять своїм гравцям, показуючи їх машинами смерті, але роботи Міядзакі спираються на чесноти невдач, терпіння та важко зароблений успіх. Ви не можете натискати на кнопки навмання чи бігти до фіналу навпростець, використовуючи потужні бафи. Кожен ворог по-своєму унікальний та має неповторну модель поведінки. До двобою з лицарем треба підходити інакше, ніж до битви зі зграєю вовків або сутички з ширяючим драконом. Миттєва втрата концентрації навіть у найпростішій сутичці може виявитись фатальною. Як і в житті, боротьба пронизана правдою та наслідками. Так, ігри Хідетаки не для всіх. Хтось цілком може відчувати замість вдоволення тільки пекельний жар нижче спини. Часом може здаватись, що розробник навмисно знущався з гравців, однак мета в Міядзакі була зовсім інша. Я відчуваю провину перед усіма, хто вважає, що в моїх іграх потрібно подолати занадто багато. Я просто хочу, щоб якомога більше гравців відчули радість, яка приходить від подолання труднощів. Пошук відповідей завжди приносить задоволення, але в житті, знаєте, мало що викликає у нас такі почуття. Вам не обов'язково проводити в іграх Хідетаки десятки годин, щоб перемогти всіх босів та досягти бажаного фіналу, але будьте терплячими та наполегливими в реальному житті. Пам'ятайте, що речі, які приносять насолоду, іноді потребують чимало часу та зусиль. Наприклад, перемога над руснею не буде швидкою та легкою, проте вона неодмінно станеться. Тож будьте сильними та підтримуйте З С У, аби пришвидшити переможний фінал. На такій оптимістичній ноті ми й будемо прощатися з вами. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей на території ігрової вулиці.